Доброго дня, шановне панство. Ми знову в магазині «Прапорщик» на вулиці Січових Стрільців, 81. І сьогодні я хочу познайомити вас з отаким пристроєм, який називається пристрій для відстрілів набоїв, споряджених гумовими кулями. Це Форт 9Р. Форт 9Р, це пістолет компакт. Як ви бачите, він маленький, поміщається на долоні. Його габарити: довжина 14 см, вага 565 грам з неспорядженим магазином. Він цільнометалевий, тобто і затвор, і рамка металева. Магазин на 7 набоїв. Як ви бачите, пістолет, здається, що він безкурковий, насправді він курковий, але з скритим курком, з прихованим курком. Однозначно заслуговує на те, щоб ви прийшли, потримали його в руках, подивились, можливо, це саме те, що ви шукаєте.